Європейський Союз має добре подумати, адже Росія збільшує градус напруги. Москва виходить з договору. Кремль офіційно скасував мораторій на ракети середньої та й меншої дальності. Ну тобто тепер вона дозволяє собі розробляти, виробляти і навіть розміщувати ракети, які раніше були під забороною. Мова йде про ракети, які здатні долати відстань, починаючи від 500 кілометрів до 5000. І що важливо, їх не запускають з літаків чи кораблів, а вони базуються на суші. І найголовніше, вони можуть нести ядерні боєголовки. А далі ви зрозумієте всю картину. І чому, до речі, це так важливо? Справа в тому, що ще в 1987 році такі ракети були заборонені через договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності між США та колишнім СРСР. Цей договір реально знижував загрозу Великої війни в Європі, ну тому що була заборона на виготовлення таких ракет, ну і їх розміщення. Але у 2019 році США вийшли з договору, бо Росія його порушувала. Яскравий приклад є те, що Російська Федерація розміщає такі ракети на півострові Крим. І от тепер, сьогодні, Кремль остаточно закріпив свою позицію. Ну, нібито ми вийшли з договору, а тепер обмежень немає. Навіщо вона це зробила, далі теж про це поговоримо. Тобто Росія тепер офіційно може розміщувати такі ракети де завгодно, наприклад, у Калінінграді, і тоді вони накриють всю Європу. Також Росія може, звичайно, розмістити свої ракети і в Білорусі поруч із Польщею та Литвою. Чесно кажучи, такий договір не сильно їх то і стримував, вони чхали на всі такі домовленості. Вони і раніше розміщували свої ракети де завгодно, наприклад, в Криму, в Білорусі. Тож чому вони наразі скасували такий мораторій? І найвірогідніше це налякати Захід, щоб він не допомагав Україні, або це просто демонстрація сили перед майбутніми переговорами, які, можливо, наближаються. Але моя думка, це, друзі, блеф і залякування, бо на практиці такі ракети розміщувалися вже в Криму ще з 2019 року.